Мої вітання. Після довготривалої перерви наша газета знову дає друге дихання рубриці «Життя району». Ми хочемо бачити талановитих, амбіціозних, молодих та творчих людей. Саме такими є учасниці гурту SISTERS_MIX Ілона та Діана Міхно.
Доброго дня.
Подаруй, подаруй мені щасливі дні ті осені, подаруй, подаруй мені яскраві, чисті і нові, подаруй, подаруй мені щасливі дні ті осені.
Ми раді сьогодні вас вітати в нашій студії. Ми дуже раді, що ви до нас сьогодні завітали.
Супер, нам також дуже приємно.
Нам теж дуже приємно, раді бачить.
Розкажіть, як ви почали займатися музикою?
Музикою ми почали займатися з раннього віку. Нам було, мабуть, чотири роки, і ми з Ілоною дуже любили співати. Ми включали на телевізорі музику, брали пульт в руки і співали. І е, це побачила наша мама. Сама вона розгледіла наше таке захоплення до музики, і коли нам виповнилося шість років, вона нас віддала в музичну школу. І да, саме з музичної школи почався наш творчий шлях.
Якось з цього і почалось все.
Ми їздили по багатьох конкурсах, і обласних, і міжнародних. І е, перший наш конкурс був е, в першому класі. Ми поїхали в, е, на перший конкурс, да, і отримали третє місце.
В Полтаві для нас це було таке.
Завжди ми е, мали костюми, до кожної пісні у нас був свій костюм, свій сценічний образ. Цим займалася наша мама, вона була нашим дизайнером. Завжди по всіх конкурсах, концертах їздила з нами. І ми за це їй дуже вдячні, що вона нас тоді так підтримала і підтримує дотепер. І саме за ці...
Не тільки мама, а й вся наша родина.
І вся наша родина, так. І саме з цією підтримкою ми, це нам просто не дає здатися, зупинитися на чомусь досягнутому.
Так.
А хто був вашим викладачем в музичній школі? От кому ви так завдячуєте?
Перша наша вчителька, і ми взагалі дуже вдячні їй, це була е, Валентина Олексіївна Самбур.
Нам взагалі дуже пощастило з викладачами.
Е, так, дуже пощастило нам з нею.
В музичній школі вони розгледіли наш талант і почали його розвивати.
Ще тоді ми прийшли, вона нас прослухала, і е, тоді ми поділилися на два голоси. Двоголосся.
Вона поділила нас на два голоси.
Вона нас поділила так.
Я завжди, так, я завжди співала альт, Ілона співала сопрано, і от ми до, до цих пір так співаємо.
Прослухала і поділила.
Я співаю альт, вона співає сопрано. Ми можемо, звісно, і мінятися. Я можу співати вищий голос, вона нижчий, але от саме в дуеті, коли ми співаємо, то я завжди співаю другий голос.
Розкажіть, як відбувається процес написання пісень у вашому гурті?
Ну, е, ми можемо, ми придумаємо якусь ідею. От нам е, хотілося зробити на початку війни, е, підтримати якось наш, наш український народ, і ми схотіли з Діаною випустити пісню, яка б підтримала наших військових, яка б дала <clears throat> надію, натхнення в нашу перемогу. Е, і ми, е, у нас вийшла пісня «Ми народ нескорений».
Так, ми, це не, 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 наша, не наші слова, не наша музика, це тільки ідея, да, ми захотіли підтримати українських людей, українських захисників, і ми звернулися до пані Наталії Май, і вона нам написала пісню «Ми народ нескорений».
Це наша ідея, да.
А потім ще вийшла пісня «Ненька Україна», теж для підтримки наших українців.
Патріотична, так.
І так само наші, решта наших пісень, які виходили і будуть ще виходити, це теж і наша ідея, але, власне, працюємо над піснями не ми.
Так, а в нас зараз так, команда, там і композитори, і е, аранжувальники, так, і дуже багато, велика у нас команда.
У нас є команда, яка працює, аранжувальники
Ми зараз працюємо над нашими майбутніми піснями, е, вони будуть круті, е, і ми вже прям хочемо їх показати вам.
над нашим репертуаром. Так.
Розкажіть нам, можливо, у вас якісь були там кумедні чи дивні ситуації на концертах?
Ой, у нас їх так багато було.
<laughs> Що ми не згадаємо такий великий шлях.
Ну, перше, що спадає на думку, це ми з Ілоною колись ще, не знаю, скільки нам років тоді було, ну, малі ще були. Поїхали на е, конкурс, мабуть, да?
Та на якийсь конкурс, їх у нас дуже було багато, один із них. І ми взагалі відповідальні, і ми е, готуємося до концертів, до конкурсів готуємося, з вечора складаємо всі костюми, все складаємо, у нас все чітко.
Так, і е,
І от якось приїжджаємо ми на концерт, на конкурс.
почали одягатися вже і розуміємо, що в нас не чотири черевики, а три.
А в нас немає. <laughs>
А через чотири номера у нас вже просто виход на сцену.
Да, ми виходимо на сцену, і як нам виходить без одного сапожка.
І тут могла б, знаєте, перша реакція бути паніка, а у нас мама швидко зорієнтувалася і побігла, я вже не пам'ятаю, в який магазин, знайшла нам нове взуття. Я пам'ятаю, це були зелені ботфорди.
Зелені, да.
Підібрала до них ще зелені буси.
Щоб все було гармонійно. І ми виступили достойно.
Так. І ми встигли, в останні секунди ми встигли виступити і теж зайняли призове місце. У нас, до речі, ще така історія є.
У нас папа наш як талісман. От завжди, коли він поїде з нами на якийсь конкурс або концерт, це буде сто відсотків або перше місце, або гран-прі.
Або перше місце, або гран-прі, да. Це завжди.
Це просто. І ми навіть, ну, ми реально це помітили і дуже вдячні. Нас, я ж кажу,
Їдемо без папи, там, ну, у нас теж були якісь міста, тільки там, може, друге, може, третє, ну, тільки їдемо з папою, все, у нас перше місце. І для нас це такий талісман е, життєвий.
або гран-прі. Да.
З ким із відомих артистів ви виступали на одній сцені і з ким би от вам хотілося записати спільний трек, можливо?
Ну, на одній сцені ми виступали з багатьма артистами, а саме в, в тріо або зробити якусь колаборацію, то ми б хотіли, так як у нас такий більш народний голос, і ми, ми дуже любимо народні пісні, нам подобається гурт «Калуш» з їхніми піснями, і ми б хотіли теж зробити з ними колаборацію якусь. Нам подобаються пісні е, співачки Кола, теж такі дуже класні, да.
Також дуже крута.
Діма Прокопов нам подобається, це теж співак український відомий. І от з ним би ми хотіли зробити колаборацію, заспівати.
Якийсь спільний трек, так, нам дуже хотілося б.
Так, от з ним би дуже хотілося.
Е, Скажіть, а яка композиція з вашого репертуару є для вас, ну, найособливішою?
Ну, це, мабуть, «Ми народ нескорений».
Ну, взагалі-то, взагалі-то кожна наша композиція, кожен наш трек, він є для нас особливим.
Але е, «Ми народ нескорений», то це саме ця пісня, яка е, була така перша пісня е, під час війни, яка вийшла, і от вона, вона прям дуже така душевна, глибока, да.
Глибокий сенс, тому що да, це не просто пісня там про Україну, а це пісня, яка реально піднімає бойовий дух, тому що
І вона набрала дуже багато переглядів в Тіктоці, під неї дуже багато перезйомів, які люди знімали під нашу пісню свої відео, е, то вона дуже зайшла людям.
так, вона реально зайшла людям, і нам... І ми часто проводимо прямі трансляції в Тіктоці, нас дуже багато військових дивиться. Переважно наша аудиторія – це військові. І коли ми співаємо цю пісню, то вони нам дуже дякують за те, що ця пісня, ну, реально допомагає їм не здаватися, триматися.
Не здаватися, йти вперед, так.
Да. І для нас це дуже важливий фідбек. Ми, ми раді, що наші пісні допомагають людям. І це нас теж мотивує не здаватися, йти вперед і створювати ще більше пісень, які підтримували українців і, і захисників в першу чергу.
От як вам вдається не сваритися, працюючи разом, як сестри?
Ну, я навіть не знаю, ну сварки, можливо, мінімальні якісь е, незгоди бувають, так.
Це не сварки, це просто якісь непорозуміння.
У неї є своя думка, у мене є своя думка, але ми якось приходимо спільної думки, е, намагаємося домовлятися.
Да. Хоч ми і е, однакові, але ми в індивідуальність, в мене є своя думка, точка зору, в неї своя, але е,
Ми навчилися за скільки років праці спільної, ми навчилися е, домовлятися.
да, і я не, не уявляю, е, наприклад, себе без неї, вона не уявляє себе без мене.
Ну, взагалі, так.
Ну, виріжете це.
А хто з вас більш серйозна, а от хто от така душа компанії?
Ну, я б сказала, що Діана більш серйозніша, а я така душа компанії. От я за любий двіж мені, е, я піддержую, і, ну, в компанії ми такі
Ну, е, взагалі, по життю, да, я більш серйозна, е, Ілона така, е, мені часто доводиться її, так, знаєте, стримувати.
стримувати, да, я...
Вона така більш емоційна. Е, ну, як це ще? Ну, я більш серйозніша у, у, у всіх справах. І, і в якихось професійних, і в, там, не знаю, просто там з друзями. Вона більш така е, душа компанії, а я така більш скромна.
Яку маєте найшаленішу мрію от з приводу своєї творчості?
Ну, щоб наша пісня е, доторкнулася до серця кожного українця, і не тільки, щоб наша е, пісня звучала за межами України, е, звичайно, щоб, щоб чули українську пісню
Знаєте, є, є такі, е, є такі ситуації, коли, наприклад, люди знають пісню, і пісня на слуху, і люди знають пісню, але не знають, наприклад, артиста.
артиста.
І потім люди думають, а хто ж це співає? І, наприклад, шукають там, хто співає цю пісню. От нам би теж хотілося, щоб в першу чергу знали наші пісні, щоб наші пісні звучали і в Україні, і за межами.
І взагалі не тільки наші, а взагалі всі українські пісні. Хочеться, щоб вся, всі українські пісні чули е, скрізь за межами по всьому світу.
Ми дуже раді, що зараз українські пісні цінуються більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Як це відомо, що російські пісні слухалися більше, цінувалися більше. Зараз, слава Богу, тенденція помінялася, і українські пісні більше слухають, і вони набирають популярності в чартах, і це дуже круто.
Так, нас дуже це радує, тому що, ну, це наша, це наші українські пісні, ми українці, ми Україна, ми повинні єднатися.
І просувати український контент, україномовний контент.
І е, наша пісня, так.
Тому ми працюємо над цим.
От наша, наша мрія, щоб українська пісня летіла в світи.
А чи були у вас моменти, от, ну, от коли хотілося все взяти і кинути?
Ні, насправді такого не було.
От то цього не було ніколи.
Це сто відсотків з упевненістю можемо сказати. Ми скільки пройшли, щоб просто зупинитися, ми не зможемо.
Ми завжди говоримо, що ми ніколи не зупинимося, тому що у нас попереду який великий шлях, всі ці конкурси, концерти, скільки коштів, скільки часу витрачено, тому зараз здаватися, ну, ні.
І, а ще не... І це навіть не тому, що там ми, ми хочемо здатися або щось. Це просто ми не зможемо без цього жити, тому що це як сенс життя. Ми співаємо постійно, ми щось робимо, наприклад, вдома, там, ми співаємо, у нас завжди звучить музика.
Так. Жодного дня без пісні.
Так.
Ми е, в хаті прибираємо, співаємо, щось готуємо, співаємо. І кожного дня так.
Тому е, я не уявляю своє, своє життя без музики, без пісні, і це нереально просто здатися. Ну, ні. Ми будемо е, співати далі, створювати пісні.
А чи були у вас думки про сольну кар'єру?
Ні.
Е, сольна кар'єра – це типу я, я співаю сама, а Діана сама, да? Без гурту. Ні, ніколи такого не було. Ми гурт, ми одне ціле і тільки так.
Да, якщо, на, якщо наш гурт не зможе там вийти на якийсь рівень, то ми е, сольно співати точно не будемо.
Сольно співати не будемо.
От а, як ви ставитеся до критики, хейтерів і що б ви оце хотіли передати вашим хейтерам?
Е, у нашому житті, безумовно, є хейт, є негативні коментарі, і вони з'явилися більше, коли в нас піднялася аудиторія в Тіктоці. Тікток – це взагалі така платформа, де дуже багато хейтерів, але до цього треба бути готовим. І ми з Ілоною якось навчилися, ну, знаєте, такий вже імунітет виробився до хейту, ми просто не звертаємо увагу.
Ну, це не, не, нереалізовані люди просто.
Так, ви знаєте, сильні,
Е, сидіть на дивані можуть всі е, критикувати диванні експерти, а підіть щось зробіть, е, підіть на сцену, вийдіть, хоча б заспівайте, або хоча б в Тіктоці заспівайте, ну, так теж не кожен може.
ну, сильні люди, вони не будуть хейтити людей, сильні люди, навпаки, підтримують. А люди, які, які не ре-, не реалізувалися в житті, вони просто стали злими на весь світ і свій, свій бруд виливають на інших людей.
Не досягли нічого, то...
Тому я вважаю, що на таких людей взагалі немає сенсу звертати увагу, і ми не звертаємо на це увагу.
Якось раніше ще, коли тільки починався литися хейт, то якось нам було образливо.
Ну, неприємно це в будь-якому випадку.
Непри... Це неприємно в будь-якому випадку. Ну, кожній людині неприємно було б. Але потім ми зараз без хейтерів взагалі, вони просто не розуміють, що вони нам піднімають цим актив. І ми їм вдячні за це зараз. На даному етапі ми їм вдячні. Пишіть, коментуйте і робіть все, що хочете, ми піднімаємося в рейтингу.
Так. Вони, знаєте, це ну, просто як раби, які працюють на нас, тому що е, вони пишуть цей бруд, і наше відео автоматично підлітає в рейтингу. І нас бачить більше людей, тому ми їм дякуємо.
А чи стикалися ви з нечесною конкуренцією на концертах?
Так, на жаль, ми стикалися і до, до тепер стикаємося з нечесною конкуренцією, тому що ну, без цього ніяк.
Всі хочуть туди.
В, особливо в шоу-бізнесі це е, сто відсотків буде, і до цього треба бути готовим. А, але у нас нечесна конкуренція була ще, як ми навчалися і в коледжі, тому ми, ми теж до цього готові. І, знаєте, це нас зробило сильнішими. І, знаєте, коли людина працює над собою, щось робить, це саме головне, щось робити і працювати над собою. Тоді якась там конкуренція, вона буде просто, ну, неважлива. Тому що ми, наприклад, з Ілоною працюємо, ми впевнені в собі, ми е, не сидимо, просто там не склали руки, ми е, створюємо нові пісні, там кліпи і так далі. І е, цим самим ми, е, як сказати, ну, цих конкурентів просто посуваємо. І знаєте, як кажуть, поки там хтось, наприклад, спить, конкуренти працюють і чогось достигають. Так от ми з Ілоною намагаємося не спати, а е, вставати, щось робити, і, знаєте, конкуренція потім йде на другий план.
А які у вас плани на найближче майбутнє?
Нові пісні, нові кліпи.
У нас е, взагалі е, дуже багато планів. Е, коли почалась війна, коли почалось повномасштабне вторгнення, е, такий ступор був і планів взагалі не було ніяких. Ми жили одним днем.
Ну, я думаю, що це не тільки ми, ми такі, це, я думаю, в всієї країни таке було, тому що Така трагедія для нашої країни, війна.
Так, люди просто почали жити одним днем, але все одно потрібно якось е, щось планувати надалі, жити. Е, і ми з Ілоною вирішили для себе, що ми не будемо е, там, знаєте, вставати в ступор, ми будемо щось робити, планувати, і ми так, так, так і робимо.
Допомагають в першу, в першу чергу нашим е, захисникам. Тому що ми е, в Тіктоці ж не просто співаємо, ми проводимо ефіри, е, ми збираємо кошти для наших захисників, допомагаємо. До нас дуже багато військових звертається.
Да, ми...
Ми е, навіть в черзі вже там одна бригада, друга бригада. І ми одні допомагаємо, закриваємо один збір, потім починаємо інший збір закривати. Так само не тільки в Тіктоці, а е, в Києві на концертах також дуже багато благодійних е, концертів, аукціонів. Е, на початку війни ми також виходили з Діаною на вулицю, збирали кошти, передавали місцевим волонтерам, так допомагали. І дотепер так.
Да, і надалі будемо допомагати, тому що це дуже важливо.
У вас нещодавно було день народження, прийміть наші найщиріші вітання. Розкажіть, як ви його відсвяткували?
Дуже дякуємо.
Е, День народження наше...
Відсвяткували в сімейному крузі.
Так, відсвяткували в сімейному колі. Особливо не готувалися, тому що перед цим у нас була поїздка в Буковель, і приїхали ми додому тільки першого березня, і особливо нічого...
Планів ніяких не було, ми були заморені, тому так.
нічого. Так, але ми собі з Ілоною зробили гарний подарунок, це відпочинок в Буковелі. І це, знаєте, це емоції, пам'ять, тому це дуже круто.
Це емоції, це дуже круто, так.
А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним.
Ну, ми вам дуже вдячні за розмову, бажаємо вам подальших успіхів у вашій кар'єрі, щоб у вас все вийшло і ви досягли своїх самих-самих найзаповітніших мрій.
Дуже дякуємо.
Дякуємо. Ми ще здивуємо своїми піснями, кліпами, тому спостерігайте за нами.
Підписуйтесь.
Так.